Сьогодні приготуємо смачний і простий приготування торт без випічки з заварним кремом. Для цього нам потрібно всього декілька компонентів, які ми будемо застосовувати. Вівсяні пластівці ми обсмажуємо на петельні. До борошна додаємо йогурт і робимо з нього крихту, яку будемо обсмажувати також на петельні. В той час, коли ми обсмажуємо крихту, ми готуємо заварний крем. До крохмалю додаємо яйця, до цього ми заздалегідь поставили підігрівати молоко. Цю суміш яєчню з крохмалем будемо додавати до молока. До суміші яєчної трохи додаємо теплого молока, щоб ця суміш об'єдналась і не взялася ніякими комочками. Добре все ретельно перемішуємо і додаємо до теплого молока, постійно помішуючи крем, поки він не буде закипати. Потім до крему додаємо цукор або цукор-замінник. І нагадую, що крем постійно потрібно перемішувати, щоб він не підгорів. До готової вівсянки, вона стала такого золотистого кольору, додаємо цукор. В кінці цього процесу вона стає карамельною. До цукру можна ще додати ванільний цукор. Готова вівсянка лишається остужатися. В той час далі ми готуємо суміш з борошном. Її так само ми потребуємо обсмаження до золотого кольору. Як і казала, крем ми постійно помішуємо до повного його загустіння і готовності. Так само до суміші з борошном ми додаємо цукор в кінці. Для начинки ми можемо використати будь-які фрукти. Зараз я використовую яблуко, які попередньо притомлю з додаванням вершкового масла.
До готового крему заварного ми додаємо вершкове масло. Коли все готово, крем охолов, ми складаємо тортик шарами. Шар вівсяних пластівців, крем, любі ягоди або фрукти на ваш вибір. І так все один за одним ми складаємо всі шари нашого тортику, як я роблю на відео. Головне правило, щоб перший і останній шар це був або вівсянка, або борошно, не фрукти і не крем, щоб тортик міг триматися, коли ми будемо доставати його з форми. Не обов'язково використовувати томлені яблука. До цього я ще робила такий самий тортик, використовувала грушу, яку попередньо я не обсмажувала, використовувала в сирому вигляді. Дуже смачно теж. Все, лишаємо наш тортик готовий у холодильнику на три-чотири години, а краще на ніч. І смакуємо. Нагадую, підписуйтесь до нас на канал, у нас багато цікавих і смачних рецептів.